Монтаж сонячної електричної станції. Інвертор Deye 12 кВт вже змонтований, працює з акумуляторами в якості сонячних батарей. Обрали Risen 435, чорна рама, Full Black, монокристал. Дуже якісні, гарно виглядають. По кріпленням алюмінієві направляючі, гвинти нержавійка, на алюмінієвій конструкції, дах ондулін. На цей дах зараз будемо розміщати 6 панелей. Тож починаємо. Для монтажу сонячних батарей використовуємо алюмінієвий профіль. З такого профілю профіль має два повздовжні пази. В один з пазів ми крепимо кронштейн алюмінієвий. Алюмінієвий кронштейн, в свою чергу, має ось такий розширений повздовжній проріз для того, щоб було зручніше регулювати. В дах закручуємо в дошку комбінований гвинт шуруп з нержавіючої сталі. Також по висоті можемо виконувати регулювання. В верхню частину профіля прикручуємо кріплення. В даному випадку це кінцевий притиск панелі. Також кріпиться через болт з нержавіючої сталі, затискається гайкою з нержавіючої сталі, вільно рухається для того, щоб можна було відрегулювати панелі. Виконуємо монтаж панелей, фіксуємо кріплення. Процес йде. Поступово рухаємось вперед, швидко не виходить. По-перше, не зовсім рівний дах, доводиться вирівнювати, наскільки це вдається. Також досить сильно пече сонце, тому робимо перерви. Потихеньку рухаємось. Сьогодні маємо встановити ще дві панелі. Таким чином виконаємо монтаж масиву 6 панелей. Фіксуємо сонячний масив 6 панелей по 435 Вт кожна змонтована. Залишилось під'єднати кабелі. Конектор на нижній лівій панелі та конектор на верхній правій панелі, які вже будемо притягувати до інвертора.